Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину Енгельмана Glauca. Це швидкоростучий сорт ялини з правильною кроною та довгими пухнастими гілками. У віці тридцяти років сягає семи-восьми метрів в висоту. Хвоя світло-зелена, колюча. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. І є досить морозостійкою рослиною. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Невибаглива до ґрунтів та вологості повітря, але любить частий полив. Рекомендується для посадки у малих та кам'янистих садах, а також як одиничний варіант. Придбати ялину Енгельмана Glauca ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak точка нет. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!